Маєте групу інвалідності, перебуваєте за кордоном, оновили свої дані у РЕЗЕРВ+ та отримали повістку. Як діяти в цій ситуації? З вами юрист Віктор Мазур. Друзі, як ми знаємо, чоловіки, які оновили свої військово-облікові дані через РЕЗЕРВ+, то їм відправляють повістки Укрпоштою. Тому що робити в такій ситуації, коли вам прислали повістку поштою, а ви перебуваєте за кордоном? В такому разі вам необхідно застосувати такий алгоритм дій: надіслати у Т Ц К та С П повідомлення про неможливість з'явлення через проживання за кордоном, посилаючись на відомості в РЕЗЕРВ+, які ви про себе оновили вчасно, та неможливість з'явлення за повісткою. Наступне, що вам потрібно зробити, це подати документи на відсрочку, надіславши їх поштою, які підтверджують вашу інвалідність, військово-облікові документи, паспорт та ідентифікаційний код, ну і, звісно, що заяву на відсрочку. Але самий найкращий варіант в цій ситуації буде це з'явитися до Т Ц К самостійно з повісткою. Все одно є підстави для відсрочки. Щоб завжди залишатися в курсі всіх юридичних новин, підписуйтесь на мій YouTube канал. Посилання на канал буде викладено на моїй сторінці в шапці профілю. А кому потрібна юридична допомога, то всі контакти для зв'язку зі мною будуть викладені на моїй сторінці в шапці профілю або в описі цього відео.